Привіт, любі гусятка, гусаки та гусині! Я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами знову будемо подорожувати, тому давайте без якихось зайвих слів розпочнемо одразу лотерею, країну, з якою ми будемо знайомитися, з письменником чи письменницею. Я хочу виказати свої очікування, як завжди, які не збудуться, скоріш за все. Ну, треба розуміти, що я би хотіла щось почитати не про війну, тому що в основному я читаю дуже багато про війну, і хотілося б якось перемкнутися. Але якщо там випаде така країна, в якій був воєнний конфлікт або щось таке, то я не зможу не прочитати про це, тому що все-таки переважає в мені оця от конфліктна сторона, що я хочу читати більше-більше про те, як виникають конфлікти, як їх вирішують і що люди відчувають, тому що це мені близько дуже давно, тому якось отак от і склалося. Тому я і хочу читати про війну, і не хочу водночас. Було би непогано, якщо б це було б якось збалансовано. От. Ну, давайте подивимось, що за країна. О, випала мені. Так, ну давайте. Мені дуже цікаво, що це буде. <laughs> О, чому я так посміхнулася? Чому ви, ви, напевно, там підстрибнули трохи? Це Сербія. Це дуже неоднозначна країна. В політичному плані зараз ми знаємо, як вона себе поводить. Но я все одно включила її сюди, тому що мені було дуже цікаво, як вони реагують на це все, і, можливо, більше інформації пошукати, подивитися ще більше з історичної точки зору, що їх пов'язує із тими чи іншими країнами і політичними силами. Тому це буде цікаво. Ну, давайте зараз подивимося на факти із цієї країни. Блін, от я прям не хотіла <laughs> Сербію читати. Прям не хотіла. Ну добре, це доля. Добре. Цікаво, що з цього вийде. Слухайте, я ніколи про це не знала, і, можливо, ви теж, скажіть в коментарях, знали ви про це чи ні, що Сербія – це другий за величиною експортер малини. Кожен, хто любить їсти малину, повинен знати, що Сербія є другим за величиною експортером цих фруктів. Понад дев'яносто відсотків малини в світі походить із Сербії. Ого, а всередині держави малина коштує дуже дорого.
Як завжди у нас, знаєте. А ось цей факт пов'язаний із тим, чого я саме написала цю країну, тому що вона історично дуже цікава. І, наприклад, Сербія є місцем народження вісімнадцяти римських імператорів. Тобто, ну, це дуже багато, <laughs> якби. Слухайте, хочете такий химерний факт? От це буде останній, який я прочитаю. На півдні Сербії знаходиться унікальна природна пам'ятка «Місто диявола», з яким пов'язано безліч похмурих народних сказань. Місто складається більш ніж з двохсот кам'яних стовпів заввишки до п'ятнадцяти метрів, на вершинах яких стоять стокілограмові блоки. Крім того, в цій місцевості є два мінеральних джерела – вода диявола і колодязь диявола. А попили би ви з такого джерела чи ні? <laughs> Мені здається, я б відмовилась від такого екскурсійного задоволення. Пишіть, що б ви почитали у Сербії, а поки я піду це пошукаю, і також я вам покажу мозаїку, яку я зібрала нещодавно. Це такі фламінго, дуже яскраві, дуже красиві. Але після цього в мене дуже почали боліти очі, я навіть сьогодні не нафарбувала їх, тому що е, в мене почався якийсь дивний процес, вони червоні-червоні, як не знаю що. Добре, все, пішла вам показувати, а потім повертатися, а вже ж і е, обговорювати зі своїми любими гусятками. Ну що ж, поки світить сонце, треба знімати свої враження. Я от тільки-но вчора дочитала книгу Святослава Басара, і я вам скажу, що це такий дуже цікавий чоловік, який мені сподобався як письменник, і я просто в шоці, що також раніше не читала цю книгу. Про що ми зараз з вами поговоримо? Спочатку про нього. Це дуже видатний сербський письменник, політик і діяч, і він написав більш ніж сорок ем, новел, якихось книжок, нарисів. І всі вони так чи інак пов'язані із альтернативною історією. Тобто він немов грається із фактами, він неперевершено змішує якісь ем, історичні ситуації, які траплялися, і вигадану свою от фантастичну оцю от складову.
І е, доводить це до якогось такого абсурдистського абсолютно типу, що я в захваті. Я в захваті, і я одразу хочу сказати, що я прочитала. Я прочитала його один із найвидатніших романів, і це не просто слова, його визнали і серби одним із найвизначніших романів для себе вісімдесятих років двадцятого століття, тому що він був написаний у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і одразу, коли він вийшов, критики його сприйняли як взагалі щось найвидатніше із балканської прози, і тому я здатна їм дуже сильно вірити. Я сама впевнилася в тому, що це прекрасно. Ця книга, вона переведена Андрієм Любкою в дві тисячі сімнадцятому році і видана видавництвом двадцять один. Мені взагалі дуже давно подобалася ця обкладинка, мене тягнуло до цієї книги, але я все ніяк, ніяк з нею не знайомилася, і я дуже рада. Я спочатку була ж не рада, як ви знаєте, по цьому відео, першому шматочку, що витягнула Сербію, але тепер я просто в захваті, мені дуже сподобалося, що це якийсь новий досвід для мене, знайомство з такого ж типу літературою, тим паче, що я таку літературу дуже люблю, щиро обожнюю від всього серця, коли е, автор вміє так філігранно поєднувати е, і домішувати в свої тексти такі історичні, такі, як знаєте, такі маленькі укольчики, такі от прямо, щоб тобі стало якось е, і смішно, і соромно, і гидко, і одночасно е, ти такий, що відбувається? Перейдемо до цієї книжки. Я е, намагалася, м, знаєте, у собі в голові вибудувати концепцію, як я буду розповідати про цю книгу, і, знаєте, не вибудувала, тому що ця книга, вона побудована фрагментарно. І сам автор сказав, що можете читати з будь-якого от, е, параграфу, <laughs> з будь-якого розділу, і все одно від цього нічого не зміниться. І, по суті, так і є. Нам м, на початку відкривається такий головний герой, якийсь цар, який то існував, то він не існував. І він починає своє таке пророчество, таке прорікання на майбутнє. Він знає, що з'явиться Фройд, він знає Гросмана, він знає всіх діячів, які з'являться, він знає про фізику, він знає про якісь відкриття науки, які точно йому ще невідомі. Він знає, що його королівство сягає скільки-то там тисяч квадратних кілометрів, хоча цей термін ще не винайшли. Це настільки красиво, це настільки прекрасно. Давайте я, щоб не буду, не бути марнотратницею вашого часу, я просто зачитаю якісь із тексту цитати, тому що мені от одразу хочеться читати ці цитати. Я хочу, щоб якомога більше людей прочитало цю книгу. Час від часу не зашкодить спалити на вогнищі відьму чи провести публічну страту. Народ любить убивати, але за законом немає на це права. Тому кожен мудрий король повинен інколи призначати смертну кару, просто задля різноманітності і збереження законності.
І в такому дусі, розумієте, написана ця книга. Тут є герої, які, яких вважають божевільними. Тут є герої, які розбивають годинники, тому що вони знають, що час – це щось химерне, це щось абсолютно е, непотрібне, це якась, це якийсь заговір. Але основна нитка сюжету – це те, що тут існує таємний орден велосипедистів. Це просто, це настільки смішно, це доведено до абсурду, що Ісус, він е, взагалі-то там <laughs> катався на велосипеді, їздив на велосипеді, що взагалі всі ці проповідники їздили на велосипедах. І всі якісь плюс-мінус визначні особистості, вони всі належать до цього ордену не того, що там велосипед, так, а тому, що вони такі бунтарі, тому що вони такі цікаві, дуже по своїй природі вийшли революціонери, бунтарі, там, ну, тобто такі от непересічні особистості, і всі вони належать до цього, як я назвала це, гільдія, знаєте, <laughs> мені б сподобалось більше тут слово гільдія. Ще давайте одну цитату. А люди як золоті монети. Чим їх більше, тим менше коштують. Люди купони, фальсифіковані особи без онтологічного покриття. Не знають навіть, що таке онтологія. Думають, що Бог схований на горищі короля. Дурні, які плюють на минуле. Це мені ще один привід, щоб запобігти тиранії ненароджених народних мас, аби їм наперед написати історію, визначити й означити їх заздалегідь. Він відчуває себе неначе Бога, можливо, він і є Бог цього всесвіту, ми не знаємо. Це, ми нічого тут не знаємо, і ми просто пливемо по цьому тексту і насолоджуємося. Якщо говорити, що мені ця книга нагадала, вона однозначно потрапила в мої вподобання, тому що нагадала мені Курта Воннегута, його «Сніданок для чемпіонів». Але цю книгу порівнюють із багатьма іншими шедеврами постмодерністської якоїсь прози, взагалі модерністами, порівнюють із Беккетом. І це дуже цікаво, тому що я навіть не думала про це. <laughs> От. І, ну, напевно, тому що я його не читала і не можу порівняти, але коли прочитаю, то обов'язково, напевно, буду повертатися в думках до цієї книги. І давайте ще одну цитату. «Згадай першу книгу буття, коли Господь змішав усі мови. Слова існують для того, щоб спричиняти непорозуміння, а до всього вони ще й такі могутні». Ну, от це просто його можна розібрати на цитати, його можна в кожному розділі, є щось таке, що змушує твою оцю фантазію працювати на тебе. Тобі хочеться писати, тобі хочеться ще більше взнавати про історію, про тих людей, які жили. Що мені сподобалося? Мені сподобалося все. Мені сподобалося просто все. І я не можу е, навіть сказати, коли мені ця книга почала подобатися, чи на початку, чи вже на кінці найбільше. Тобто в мене не було якихось провалів, мені все, все здавалося настільки органічним, І зараз, отак от оглядаючи цей твір, якось його відстороняючи від себе, я розумію, що це шедевр, тому що в нього можна вкладати різні значення, різні сенси і вертіти оцю думку постійно в голові, що, наприклад, ті ж велосипедисти, вони зверху виглядають як хрест. <laughs> Це дуже смішно, але той, хто дивиться з неба, тобто там настільки оця вся концепція цих релігій, мені сподобалося, що цей роман якусь в, в ньому є така пророчість, тому що там будується така божевільна на двадцять мільйонів осіб, а потім ці двадцять мільйонів – це практично населення цієї Сербії, тобто це дуже пророчі слова, дуже пророчий роман. І це мене найбільше, знаєте, турбує в цьому світі, що коли художник, поет, коли якийсь музикант щось створює, письменник, то він хоче щось таке прямо абсурдне-абсурдне, а потім, коли це трапляється дійсно, і ми бачимо таке в житті, ми такі, ну як? Ну це ж, ну, знаєте, окремий жанр абсурду, такого не повинно існувати. А воно існує. І воно продовжує своє існування, і воно розширюється до таких меж, яких навіть немає в книзі. Тому можна бути, можна бути будь-яким, можна бути смішним, можна бути незрозумілим, але хтось та все одно зрозуміє оцей от концепт по-своєму. Я подивилася також презентацію цієї книги, мені дуже сподобалося, там от був Андрій Любка, Юрій Винничук, теж дуже цікаво мені це було. І е, я якось е, зрозуміла, що відео то п'ять років, і що мені не сподобалося. Цьому відео п'ять років, розумієте? Це написана книга в вісімдесят сьомому, перекладена аж в дві тисячі сімнадцятому у нас, на теренах нашої країни. І про цю книгу я практично нічого більше не чула. Тобто я її побачила, да, вона мені сподобалася, все. У людей, особливо там якихось букблогерів, я теж про цю книгу не чула. І е, печально, що у цього відео, там, де вони презентують таку прекрасну цей шедевр балканської літератури, сто з чимось переглядів. Тобто я така, невже це не цікаво? Ну, це дуже цікава книга. Вона змушує тебе ем, фантазувати, змішувати якусь там буденність із вигадкою або е, ну, повертатися в минуле, аналізувати свої якісь помилки і помилки людства, щоб не, ну, якби запобігти цьому. Так? Тобто ця книга, вона така, тут кожен, реально, я повторюсь, тут кожен знайде для себе щось своє. Це настільки непроста, сконструйована із фрагментів, сконструйована з якихось спогадів, немов згадок. Це книга написана в різному стилі. Тобто Андрій Любка, він дуже постарався, і я просто в шоці, наскільки оцей от перекладацький його письменницький талант йому допоміг, щоб перекласти цю книгу. От. Тобто тут вже Теж потрібен талант, щоб зробити гарний переклад, не просто, а дійсно таким, який, якого потребує ця книжка. І що саме смішне, що мені дуже сильно сподобалося, в чому я просто була в захваті, те, що коли він спілкувався із автором нашим, так, цієї книжки, то він сказав, ви можете додавати в цю гільдію, в цю, якби, цей перечень тих людей, перелік, які входять до гільдії ці велосипедистів і українців, яких ви вважаєте за потрібне. Тобто ця книжка, вона може змінюватися, вона може, знаєте, трансформуватися, вона як ріка, вона як щось таке, що не стале. Тобто це м, такий шедевр прози, коли він не просто стоїть, от класичний, а коли він рухається. І нам всім потрібно розуміти, що часи змінюються, і нам потрібні нові форми. І цей роман вісімдесят сьомого року, це вже придумано. Ось, тобто треба ще якісь новіші глобальні форми, тому щоб цей роман жив. І то, я така думаю, і то ніхто цим особливо не цікавиться, тому що, ну, якби все ж таки тридцять років там пройшло, його, <laughs> його видали, так, а потім ще там п'ять років пройшло, і ніхто особливо не говорить про нього, і в мене такі очі, як ви не можете про це говорити. Давайте ще раз по цитатам. Наприклад, коротка дуже цитата, але скільки в ній е, сенсу. Митці здрібнять людей. Просто прекрасно. Кінець кінцем, коли час добіжить свого завершення, Європа перетвориться на величезну бібліотеку і безкінечну галерею картин. Це вже трапилось, це вже трапилось. Тут стільки пророчих слів, це просто, ну, я не знаю, як це характеризувати. От, наприклад, він говорить про історію, що в історії не змінюється нічого, крім форми, нічого і ніколи істотно. Розрахунок геть простий. Поки думаю, що я дурний, я мудрий і безсмертний. Коли думаю, що я розумний, я дурний і мертвий. <laughs> До якої категорії відноситеся ви? Я думаю, я думаю, я знаю, до якої категорії відноситеся ви і я, тому можете <laughs> навіть не говорити. Але можете написати третю категорію. Цей роман, він дозволяє це зробити. А як вам, наприклад, така фраза? Одна єдина людина не в стані перетворити мільйони на лиходіїв, якщо в глибині душ своїх вони вже не стали лиходіями. Це ми дуже часто чуємо таке, але от, от саме отак от звернути цю фразу, от що якщо людина не готова на якісь зміни, якщо вона не готова вбивати інших, ну вона це не буде. Ну, тобто це настільки, настільки глибоко, настільки прекрасно, але є різні обставини. Тобто ти вже можеш нашаровувати на цю єдину фразу багато чого, ти можеш її обговорювати хвилин п'ятнадцять, як мінімум. А ще мені сподобалась така його теорія, що люди завжди потрапляють у протилежне від запланованого місце.
І це мені от прямо я така, дійсно, <laughs> дійсно, це дуже близько мені відгукнулося. Ще там була така фраза, що у державах, в яких поїзди прибувають вчасно, найбільше беззаконня. І я така, ого, <laughs> це прикольний натяк на щось. А ця абсурдистська фраза «Сину, звернувся до мене батько одного ранку, ти мусиш бути параноїком, щоб не бути параноїком». Що? Навіщо? Тут є дуже багато таких от малюнків, як виглядає цей велосипед зверху для Святого Духа. Велосипед має вигляд хреста, на якому кермо є поперечиною хреста. Людина, що їде на велосипеді, по суті, розпинає самого себе. До речі, ви вмієте кататися на велосипеді? І якщо так, якщо ви це полюбляєте, це як хобі, також напишіть мені. І обов'язково прочитайте цю книгу, якщо ви велосипедист. Це дуже смішно і вас точно це якось розрадить. Вона не надасть вам якогось суму, якогось прямо е, засудження. Навпаки, вона відкриває якісь супер, ну, позитивні глибини у вас. Гусята, ця цитата тільки для вас. Тільки для вас. А що стосується перової ручки, то я мав намір почати писати ще на більш декадентський манер – гусячим пером. Але в цьому клятому місці немає гусака, і тому воно не буде, як Рим, врятовано, коли орди посунуть на міські мури. Та й не треба, місто, в якому годі знайти гусяче перо, не заслуговує існувати на цьому світі. Дякую окремо за такий аналіз гусаків, які реально рятують світ. А ця фраза просто прекрасна про наших сусідів. Це абсурдно, але абсурдно, особливо для росіян, не означає неможливо. І це вісімдесят сьомий рік. вісімдесят сьомий рік. <laughs> Я в шоці. Дійсно, автор постійно запитує, а що якби? Якщо вам цікава така альтернативна історія, якщо ви не боїтеся оцих от змішаних форм тексту, без пояснення, просто політ якоїсь фантазії, як я це називаю іноді наркоманія у тексті, то, будь ласка, прочитайте цю книгу, я її дуже раджу. Я ставлю цій книзі дев'ять із десяти лапок. І в мої якісь вподобання вона потрапляє на сто відсотків, на сто десять відсотків, може навіть більше. Якщо ви захоплюєтеся оцією абсурдністю теорії змов, якщо ви, можливо, вірите в це, ви собі нову теорію змов тут <laughs> відкриєте для себе велосипедистів, це просто геніально, прекрасно, я вважаю, що може ширитися далі. І взагалі всі ці святі, вони не просто каталися на віслюках, а просто тому, що в них не було ще велосипедів. Якщо в них були велосипеди, вони б <laughs> заїжджали б на велосипеді. Особливо мені сподобалася там також така думка, що людина, наче свідомо чи підсвідомо, вона призупиняє прогрес. Вона наче не хоче бути рушієм цього прогресу. Не дивлячись на те, що багато людей йде вперед, деякі з них тягнуть їх назад, і це дуже сповільнює нашу, знаєте, з вами ходу у якесь майбутнє. Дуже класно все це написано. Будь ласка, будь ласка, прочитайте цю книгу, давайте обговоримо її, давайте обговоримо її зі своїми знайомими, які читають, які не читають, або зачитуйте їм фрагменти, спокушайте їх на цю велосипедистську дискусію із собою, із автором, із взагалі всіма, всіма, всіма людьми. Я нарешті знайшла цей фрагмент. Осел є парадигмою велосипеда, а відомо, що Спаситель до Єрусалима в'їхав на ослі. Ви взагалі бачите якийсь зв'язок з велосипедом і е, віслюком? <laughs> Ні, ну це дуже цікаво, це дуже класно і е, це дуже смішно. Тобто спочатку ти дуже так супротивом, що, що, тут є нецензурна лексика, я попереджаю вас, але вона нітрохи не споплюжує цей роман, вона прямо, ем, щоб ми краще розуміли деяких героїв. Тут є ем, поняття божевілля, наскільки ти божевільний, наскільки е, людина народжена не в тому часі, вона зустрічає якусь іншу людину, вона ще не народжена. Тут є такий образ Марії. Тут є так багато всього, але я не хочу переповідати сюжет, тому що, по-перше, це неможливо. По-друге, це, я думаю, що цього не потребує читач просто е, думати про сюжет. Я просто хочу, щоб ви прочитали цю книгу і відповіли мені, як вона вам. Так що, гусятка, я буду завершувати. У мене дуже сумбурний сьогодні такий от, е, знаєте, якась сумбурна розповідь вийшла, але просто мені кортіло вам розповісти швидше-швидше про цю книгу, поки в мене от такий запал існує в моїй свідомості, і мені хочеться дуже сильно після цієї книги і їздити на велосипеді, а друге – це взагалі пізнавати світ, писати, розповідати. Вона примушує тебе думати про такі речі, які ти, наприклад, думав колись давно, дійсно коперсатися в своїй пам'яті, щось взнавати по історії своєї країни також, тому що ну, це дуже такий от, він як ріка, він як ріка, він як щось таке, от ти береш коли в руку, воно вислизає отак от, і воно тече, і тобі нормально, тобі приємно, типу, від того, що воно проникає у всі твої е, нервові клітини. Ой, ці порівняння мої, господи, треба над ними працювати. Добре, всім добра, і е, якщо ви вступите в таку секту велосипедистів, то надішліть мені, будь ласка, також <laughs> запрошення. Всім па-па. Муа.
Yes, yes, I'm an emotional mess.
Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.